Всім привіт! Мені таки пощастило, я сьогодні знову потрапила в соціальний магазин, який знаходиться від нас на відстані 6 кілометрів. Сьогодні навіть наприкінці відео я вам надам реквізити, точніше адресу сайту цієї організації. Вона виявляється загальнофранцузька, тому якщо ви шукаєте координати в вашому регіоні, то, можливо, вам пощастить і ви там знайдете адресу найближчого до вас такого магазину. І в тому числі прочитаєте умови, як можна користуватися такими можливостями, адже в цьому соціальному магазині можна придбати зі значними знижками продукти загальні, необхідні, такий загальний кошик продуктовий. Я дуже суттєво економлю, коли мені видається там щось знайти. Там, звичайно, не весь перелік продуктів буває, як в супермаркеті, тому що це не комерційна установа, а все ж таки благодійна організація, тому ось як пощастить, але сьогодні теж все непогано вийшло. Зараз детально розкажу, що мені цього разу вдалося придбати. За все це я заплатила 46 євро. Що саме я купила? Але <laughs> перш ніж говорити про те, скільки за що я заплатила, покажу ось такі смаколики. Це шоколадні фігурки з серії мультфільм такий «Смурфики». Тут 7 коробочок, але мені їх дали безкоштовно. Я підозрюю, що в них добіг кінця строк придатності, тому вони роздавали, і мені, я не хотіла навіть стільки брати, вони мені вже <laughs> наздоганяли мене і додавали ще. Навіть якщо цей шоколад вже не буде смакувати, до речі, написано, що це бельгійська марка шоколаду, то я можу, наприклад, зробити з цього брауні. Так, тому що 7 упаковок по 85 грамів в мене вийшло, порахувала 600 грамів. Цього цілком достатньо, щоб зробити такий величенький, величенький десерт, торт брауні. Ось що, тобто це я отримала безкоштовно. Сьогодні ось такий пиріг традиційний до свята, тут до Богоявлення. Це зазвичай готують, купують, святкують і їдять. Ми вже один раз купували, мене Григорій просив ще, там всередині є фігурка, вважається, хто її знайде, кому вона потрапить, то одягає ось цю корону, <laughs> його називають королем, ну а взагалі для дітей це така ось атракція додаткова. Це випічка з фруктами має бути, ось зверху це такий ось цукор, якась цукрова посипка. Євро 50 це мені коштувало.
Десь в 3 рази дешевше, ніж в супермаркеті. Далі. Не дозволили мені взяти більше молока, тому що 6 літрів нам на тиждень не вистачить, але сказали, що в них його небагато. Тобто вони це теж контролюють, не можна набрати там чогось, що вам дуже вигідно і необхідно, більше, ніж вони дозволять це зробити. Отже, 6 літрів всього дозволили на нашу родину. <clears throat> Ну і на тому дякую, тому що це в 2 рази дешевше, ніж в супермаркеті. 60 центів 1 літр молока мені обійшовся тут. Так само олія, це в 3 рази, мабуть, якщо не більше, дешевше, ніж в супермаркеті. Ось взяла 2 літри, мені знову ж таки пощастило, не щораз там є олія по 80 центів. Так, скажу про фрукти, овочів там трошечки зовсім. Фрукти, овочі там можна брати на вагу саме по одній ціні 90 центів. Сьогодні мені страшенно пощастило з виноградом. Виноград ось такий, довгий, без кісточок, дуже солодкий. Я його, звичайно, вже спробувала. Тут написано, що продукт of Peru. Тобто це виноград з Перу, уявляєте, у Франції. Ось так я купила, взяла багацько більше 5 кілограмів, я думаю, врешті вийшло. І що ж, я думаю, ми швидко з ним впораємось. Щаслива, це ціна просто дуже-дуже низька, 90 центів за кілограм такого винограду. Ось такі здобутки. Так само взяла гранати і думаю, на мій погляд, десь 2 кілограми в мене вийшло. Діти люблять всі, причому п'ятеро люблять гранати. І в нас за останню партію вони посперечались, я там, здається, 3 або 4 взяла, тож довелося ділитися потрошечку, тож не дуже їх це <laughs> порадувало. Цього разу взяла більше. Обирала, бо були вже там такі м'які, биті, трохи вже не в кондиції. Тож трошки витратила час, щоб обрати максимально такі тверді і непошкоджені. Ківі, на мій погляд, тут десь кілограмів 5 також. Загалом овочі сьогодні в мене потягнули на 14,5 кілограмів. Фрукти і овочі, <laughs> тому що овочів тут майже немає. Отже, десь 5 кілограмів ківі, більшість з них тверді, тобто ще полежать, будуть поступово достигати, будемо поступово їх їсти. Теж просто скарб, вітамінний такий заряд, яблук не було. І 90 центів для ківі – це просто смішна ціна, тому що до 5 євро доходить ціна в супермаркеті на ківі. І взагалі продають їх поштучно. Один такий ківі коштує десь 50-60 центів.
Ось, а я придбала 5 кілограмів по ціні 90 центів кілограм. Помідори, ну, думаю, що кілограму нема, але близько кілограма. Ось такі звичайні тепличні помідори, <laughs> напівпрозорі, але пахнуть помідорами і думаю, що смачні достатньо для салату. Всього 3 морквини взяла, там не дуже було з чого обирати, але мені ж теж треба для супу, для приготування їжі, тож взяла хоча б 3 штучки. Ось, і банани. 90 центів кілограм – це не супер дешева ціна, тому я і не набрала, там бананів насправді було дуже багато. Ось на цій упаковці написано, що це 1 євро, це економ ціна. 1 євро коштувало, звичайно, коли вони виглядали ідеальніше, <laughs> краще, без плям. Ну, а в цілому вони доволі тверді, ще придатні, їстівні, скажімо так. Для нас це буквально питання кількох хвилин на мою родину. Отже, так, з овочами, фруктами, наче все з замороженого і, власне, з м'ясного, те, що вдалося взяти. Знову взяла дві упаковки ось таких м'ясних кульок. Вони з м'яса вівці, так, якось так це, мабуть, можна назвати. Перекласти точніше, всього 2,50 коштує кілограми, це дуже низька ціна насправді. Ось, і строк придатності там цілком ще задовільний, аж до 9 травня. Тож, ну, це знову ж таки соціальна пропозиція по м'ясу. Ми ті запаси, які я перед цим купувала, вже всі з'їли. Одна така упаковка в нас іде на вечерю. Ну, залишається трохи на наступний день, тому... Далі, що ще з м'ясного, ну, це вже не заморожені продукти, приготовлені. Ось така, я думаю, можна назвати це ковбасою, щось на кшталт шинки, але скоріше все ж таки ковбаса. Метро, до речі, марка. Не часто я тут таке зустрічала. 1 євро коштує 250 грамів, ось така упаковка. Я подумала, що це підійде нам, наприклад, для сендвічів або бутербродів, і, можливо, щось на кшталт піци можна приготувати з однієї з цих упаковок. Подивимось, що швидше <laughs> відбудеться, так з'їмо, чи все ж таки залишиться щось для піци. Ось, тобто пів кіло обійшлося всього 2 євро. Так само ось ковбаски, це свині, зі свинини, 3 штуки, євро 20, а вага 375 грамів. Теж напівфабрикат, який, ну, швидкого приготування, це дуже Допомагає, коли обмаль часу на те, щоб, ну, сил і часу ввечері готувати, тому це теж для мене знахідка. Тобто, ну, ось євро 20, 375 грамів. Сир. Ось такий грецький сир, на щось на кшталт бринзи, 180 грамів, всього 30 центів мені обійшовся. Я взяла 4 упаковки, тому що швидко з'їдаємо, до того ж можна робити тарти, пироги, запікати, ну, такі відкриті пироги я роблю з таким сиром зверху, теж додаю до овочів. І раклет. Це сир для того, зазвичай його до печеної картоплі, точніше, плавлять цей сир, наливають його на картоплю вже зварену або запечену. І це таке традиційне, як мені пояснювали, це швейцарська страва взагалі, ну, у Франції тут його теж часто роблять, їдять, сімейна така страва. Він має специфічний запах і смак, але ось розплавлений, підігрітий, розплавлений, він доволі смакує. Смачний разом з картопелькою гарячою, доволі непогано, смачно, давно не робила, треба буде зробити. Я навіть його додавала і до піци також, сирної, наприклад, 4 сири, один з них такий сир брала, і було теж дуже смачно. А це ось з якимись ще спеціями додатковими. Ця упаковка 80 центів, це 200 грамів, ну, тобто взагалі 4 євро кілограм виходить, і це просто смішні гроші, насправді, це коштує набагато-набагато дорожче. Тут 360 грамів обійшлися мені всього євро 30. Ось так, із холодильника, скажімо так, продуктів, ось це останнє, це 30 центів масло, вершкове масло, тут його 125 грамів. Ось так. Далі, це пудинг, ось така консистенція пудингу, саме фісташковий, 4 упаковочки, 50 центів. Всього, до речі, сьогодні дата збігає, треба буде сьогодні його і з'їсти. Думаю, теж не проблема для моєї родини. Тут з датою все гаразд, до 2 лютого 50 центів, 4 баночки йогурта. Взяла 8 штук, тобто ось за євро 8 штук таких. Далі я взяла ось такий суп, не думала, що ми до цього доживемо, тому що коли ми тільки приїхали і нам таке давали в продуктових наборах, то ми не дуже це сприймали, дітям не подобалося. Але згодом, в тому числі там школа посприяла, щоб діти полюбили такий суп. І тепер ось, ну, особливо, якщо не багато, там потрошку по одній тарілочці наливати і разом там з тостами, з хлібом, з багетами, це доволі смачно виходить. Я взяла аж 4 літри, ну, 2 ось таких 10 овочів, і взяла ось 8 овочів, такий теж однаковий.
Тому що на нашу родину повний обід це ось буде 2 літра такого супу. 40 центів всього коштує 1 літр. А в супермаркеті мінімум євро 20, я бачила найдешевше в нетто і так далі. Тобто там до 2 з чимось євро коштує 1 літр такого супу. Французи, до речі, дуже його полюбляють, часто купують, я це бачу. Популярний продукт. Він зберігає свої якості, ну, ось буквально по корисності він там Б має маркування, і це доволі високий рейтинг. Також я вирішила взяти, спробувати порошковий такий суп, теж це є з цибулею порей і картоплею. Подивимось, що воно вийде таке. Спробую за рецептом все зробити. На літр, до речі, на літр. І це коштує 20 центів. Такий 40 вже рідкий, який тільки розігріти, а цей той, що розвести треба, він у 2 рази дешевше коштує. Подивимось, чи він збереже свою консистенцію і смакові якості. Так само 9 овочів, ось, будь ласка, теж 20 центів пакетик такого супу. В 2,5 рази дешевше коштують макарони. У нас закінчились всі, що були, тому я взяла аж 4 упаковки по пів кіло кожна, 60 центів. Такі ось спіральки, маленькі ріжки і ось такі трубочки. Вийшло всього 2 кілограми. Взяла 4 кілограми рису, але круглого. Справа в тому, що не проблема придбати довгий, довгозернистий рис, а ось з круглим в мене якось не складається, доволі складно це зробити, а готувати в мене виходить, наприклад, мені потрібно для суші, для ролів, які я роблю, саме такий найкраще підходить, і плюс для молочної каші ранкової, яку я дітям готую, теж такий рис краще смакує, ніж довгий або, наприклад, пропарений. Тож я взяла на запас, бо в мене закінчується. 60 центів, це теж десь в 2,5, в 2 точно рази дешевше, ніж в супермаркеті. Так, далі. Ось такі снеки, не дуже здорова їжа, але куди ж без них, особливо коли вдома є підлітки. Чіпси іспанські, пишуть, що натуральні, але вони дуже-дуже масні. Я перед цим теж брала, потрошку з'їдають і нормально. Задовольняємо потребу в чіпсах, в такому некорисній такій їжі. 30 центів коштує одна упаковка. Тут Ой, не пам'ятаю, 140 грамів. Так. Одна упаковка 140 грамів. І ось такі тортільї з перчиком чилі. Теж малесенька упаковка. Не знаю, хто з дітей наважиться перший це спробувати. Це з кукурудзяного борошна такі ось трикутнички. Ну, теж снеки є снеки. Цукерки теж, які я придбала <laughs> за гроші, так, не безкоштовно. Вони, до речі, судячи з того, що тут кролик і яєчка, це до Пасхи, і строк придатності, на жаль, теж збіг ще в серпні, наприкінці серпня. Теж подивимося, що там зі смаком цих цукерок, якщо що, теж підуть. Ну, не підуть. Я думаю, <laughs> що вони будуть смачні. Якщо ні, все одно завжди можна приготувати той самий брауні або якісь шоколадні печива. Далі, ось в нас такі ще батончики. Діти люблять таке їсти з різних зерняток і горішків. 1 євро, тут їх має бути 10 штук. 10 таких батончиків, це значно дешевше, ніж в супермаркеті також, бо ми в супермаркеті час від часу купуємо, а це значна економія. Далі, ось така акційна пропозиція, знову я вам раніше показувала, що є можливість купити 10 кілограмів борошна за ціною 2 євро. Теж строк придатності добіг, але я користуюсь цим борошном, цією упаковкою. У мене десь 3-5 кілограмів борошна йде на тиждень, ну, в середньому ось так виходить, і це супер значна економія. Найдешевше борошно 1 кілограм коштує 90 центів, це найдешевша ціна, а тут за 2 євро 10 кілограмів, тобто 20 центів замість 90 центів. Коштує 1 кілограм. І ось такі пюре яблучні, в нас вони були раніше, нам давали багато їх, у нас накопичилося, але всі запаси ми вже використали. Я їх саме заморожую в формах для морозива дітям, і ось для них такий десерт, вони їх залюбки їдять, саме таке заморожене пюре. А тут у нас ще була акція, дві ось такі упаковки, на яких написано 40 центів, але вони дві йдуть за ціною 40 центів. Тобто по 5 центів одна така коробочка, це, ну, супер, супер низька ціна, враховуючи, що мені вони потрібні, запаси закінчилися, тепер будемо заморожувати ще. Отже, так, це всі продукти, які я сьогодні придбала на 46 євро, здавалося б, і сума доволі значна, з іншого боку, запаси теж вражають. Тільки чого варто фрукти, виноград, ківі і, ну, все, олія, молоко, ті стандартні продукти, які ми зазвичай все одно купуємо, а тут ще така значна економія.
Ну що ж, дякую вам за перегляд. Зараз наприкінці я додам фотографії з контактами цього магазину для тих, кому цікаво дізнатися, чи є у вас щось подібне у вашому регіоні. Дякую за увагу, бувайте!